Привіт. Ціна відвертості, ціна маніпуляції. В основному я собі так бачу, що люди, які маніпулюють, це ну, такі косвінна стрілочка, да? Косвінний такий доказ того, що людина переживає себе вразливою або навіть не впевнена десь в собі. Бо маніпулювати – це намагатися управляти поведінкою іншої людини, часто без її згоди на то, в своїх особисто інтересах. Я собі так розрізняю дві маніпуляції, два вигляди. Є якби біла, так сказати, і чорна. Біла – це на співпрацю і взаємний інтерес. Чорна – це плевать я хотела, що ти там хочеш, все буде так, як я решила і сказала. І вообще твой інтерес, що це за фігня. Да? Це чорна маніпуляція. Це якби порабощення, подавлення личности. Щось в мене тут прилипло, я вибачаюсь. Да. Вибачте. І от, маніпуляція. Ем... Чого вразливість? Того, що прийти і ртом в уха сказати: слухай, я би дуже просила там то-то-то, чи в мене є дуже там потреба така-така, чи знаєш, я дуже боюся, мені страшно, але давай, може, про це поговоримо, там, домовимося, щось зробимо. Це треба мати в собі сміливість, щоб прийти і то явно відкрити, і треба мати в собі долю смирення і простоти, щоб спокійно выдерживать свою уязвимость, растерянность и нужду в чем-то. Вот такий микс, да, и, и, и твердость, и, и, и уязвимость, и это выдержать. Надо мать певною мірою якусь плотність личности внутрі себе, да, щоб в відкриту йти. Якщо в відкриту складно, людина якась собі там не впевнена, боїться вголос проявити, що вона в чомусь нуждається, тому що вона в образі, що мені нічого не надо, і у мене все зашибись, я тільки хочу всім из-под тишка маніпулювати, да? То це людина, яка боїться зізнатися собі і всім, що їй щось потрібно. Або це ще така штука, як ем, страх е, відмови. Якщо я проявлю свою потребу і скажу, що мені треба, попрошу чогось, а якщо мені відмовлять, що тоді? Е, страх бути розгубленим, страх відчути свою цю безпорадність і вразливість. І тоді е, якби буду прикриватися. У різних там своя маска, да, є маніпулятори домініруючі, да, ті, що яскраво проявляють, є підчиняючись, ті, що роблять вид, що вони типу слухаються і покорні, і прекрасні. Є такі вообще якби сірі кардинали, що не зразу поймеш, що произошло. Да? Але хто вже такий досвідчений і не раз потрапляв під це, ви знаєте, це неприятне послевкусие. Таке чувство, що, видимо, нічого не доказати, не показати, но як будто би вас облапали жирними грязними руками. Це відчуття, воно, ну, послевкусие не обманеш, воно завжди лишається після взаємодії з, з певними людьми, чи то в роботі, чи то в особистих стосунках, чи просто ви десь пішли на ринок, і от навіть в якогось продавця вам приємно робити покупки, тому що це щира, відкрита людина, вона щиро сердиться, щиро радіє, і как би тут все, все відкрито, все прозрачно, все понятно. А є людина, яка, ну, от, ніби улибається і каже правильні слова, но тобі совсем что-то не комильфо. И, ну, значит, значит, что-то, что-то происходит еще, что не видно глазу. Да, но это все равно происходит, и на это надо обращать внимание. Тому е, я би е, пропонувала нам такий тренд розвивати сміливості, тренд відкритості. Якщо ви щось переживаєте, якщо ви щось відчуваєте, робіть собі персональний челендж і йдіть і відкрито про це говоріть. Наприклад, в мене є певні складнощі, в мене багато є сфер, в яких я очень сильно не айс. І одна із сфер – це всякі там таблички в Excel, документи. Мені складно з цим, це треба вникати, концентруватися, а я глибоко там в своїх якихось ісследуваннях і розмишленнях, і мені оце переключатися дуже нелегко. І я просто приходжу на роботу і відкрито кажу. Кажу, у мене є складнощі з цим, з цим, з цим. Чи можу я попросити, щоб хтось мені з цим допоміг? Або чи можу я попросити там сроки трохи пізніше це здати? Або чи може мені хтось показати, як це робити? Ну, у мене реально складнощі. Ну, я не хочу якось підлаштовувати і робити так, щоб там, м- не знаю що, <laughs> в мене навіть немає ідеї. Я просто приходжу і кажу, як воно є насправді. Да? І це відкриває взагалі іншу перспективу, інше вікно можливостей. І менеджер знайдеться, який покаже, як це робити. І керівник проекту може щось тобі показати, і тобі стає все ясно, понятно, ти вирішив питання, пішов далі. Але ти йдеш без угризень совісті, тому що ти, ну от як є, так і сказав, що типа, оце можу, оце не можу. В цьому я відкрита, в цьому мені складно, там, допоможіть. І взагалі оця відкритість і сміливість, не знаю, я коли це бачу в інших людях, для мене це особлива нотка шарма, шарм лічності. Для мене це доказ того, що людина вміє витримувати свою неідеальність, а вона є в нас у всіх. Просто хтось упорото це отрицає і намагається запевнити всіх навколо, що він исключение і просто Господь Бог в штанах или в юбке ходить по землі. У нас у всіх є свої моменти, і супер, і не супер. І мені якось дуже це обаятельно і дуже роз-, розполагає к общению з чоловіком, коли я бачу, що людина жива, коли я бачу, що людина справжня, коли я бачу, що там не все ідеально зализано, вилизано, потому що чем идеальнее и вылизаннее человек свой образ демонстрирует, тем меня это больше отталкивает и страшно. Потому что я думаю, это ж такая отштукатуренная фасадная картинка, это ж, господи боже мой, что ж там за ней скрывается? Это ж какую чертяку надо прятать такой идеальной картинкой? Что мы там такое скрываем, да?
І оця ідеальність, вилизаність і непоколебимость, непогрешимость, неуязвимость, воно мене відштовхує давно, того що там немає душі, там немає справжньості, там багато обману, там багато лицемірства, багато тих самих маніпуляцій. І я розумію, що взаємодія з такою людиною це буде щось дуже стрьомне і невдохновляюче. І якось е, тетя Маріна з року в рік трошечки наближається в сторону зрілості, і починаєш цінувати свій час, і якось не хочеться вже в ті всі ігри грати, на тих всіх граблях стрибати. Тому я би пропонувала розвивати тренд відвертості, сміливості бути в чомусь експертом, а в чомусь недоекспертом, а в чомусь взагалі не експертом. І спокійно про це говорити, просити допомоги. Я не кажу впадати в жертву і ходити ко всім попрошайничать. Але мати в собі і поваги, і рівноваги, і сміливості для того, щоб прямо якісь речі говорити, проявляти, просити. Взагалі просити про допомогу – це дуже така теж, це особий уровень внутрішнього достоинства, я б сказала, чоловіка. Тож, коли людина просить про допомогу, по-перше, вона знімає корону і своє гордячество і визнає те, що щось у вас виходить дуже кльово, і, навірно, ви можете їй в цьому допомогти, вона визнає вашу експертність в якомусь питанні. По-друге, людина показує, що вона готова співпрацювати. По-третє, людина показує, що вона готова визнавати і дякувати за щось добре, що відбувається в її житті. Ну і в-четвертих, людина наскільки жива і наскільки відкрита до розвитку і навчання, що вона не сидить і не шпаклює собі носик і не тримається в образі, що я само совершенство і вообще, що я делаю на этой земле. Ви знаєте, такий тренд був раніше. Зараз ці всі тренди канули в лету, і слава тебе, Господі. Зараз все більше і більше тренд на справжність, на натуральність, на то, як є насправді. Того, що життя йде такими оборотами, життя йде на таких скоростях, що ганять понти, оце понти і лапті, це образ уже все, канув в дев'яності і в двохтисячні. Це вже давно не в тему, не модно, недоречно, воно заважає. Вже не до того. Вже життя йде на таких оборотах, що ти або такий, який є справжній, справжній, відкритий для себе, відкритий для інших, співпрацюєш, взаємодієш, і ти мобільний, динамічний, і все йде супер. Або ти що-то там делаешь видоны і ганяєш понти, ну все, ти вже, ти вже в отстойнике, ти вже все, ти вже прошлый век. І зараз такий час, коли вже світ давним-давно змінився, і подобається нам з вами це чи ні, треба скачувати обновлення і жити в теперішньому часі, теперішніми трендами. І багато є трендів, які і кльові. Але є багато і сучасних проблем, з якими нам треба шукати сучасні рішення, як їх вирішувати.
Дякую, що побули зі мною. Мені було супер важливо поділитися сьогодні з вами цими всіми думками. І далі буде. Гарного дня, па-па!